Я після перших двох вибухів збудилася, пішла в туалет. І кіцьку вчора возили до ветеринара, вона стресувала. Я пішла шукати ту кіцьку, бо думаю, вона злякалася.
Навіть я не чула, коли було той, я говорю, сирена, я не чула, що чомусь, хоч у мене в телефоні дуже голосно, я не чула. Але я почула, я встала воду випити, бо в мене ну, нерви, ну таке, ну, часто ходжу. І, этот, і почула, що стекла бля, летять.
Спершу я почув оголошення повітряної тривоги, але не придав цьому особливого такого значення, на жаль. Та при першому вибусі я зразу вдягнувся і вибіжав на двір. Там зустрів свою подружку, і за секунд двадцять-тридцять я почув свист ракети та оцей от прильот. Моя подружка вже втікла в під'їзд, я тільки добігав до нього, мене трішки кинуло хвилею, вибуховою таким,
Угу.
та й таке якось.
Вас хвилею віднесло, так?
Так, до дверей під'їзду.
Мгм. Наскільки була оця сильна ударна хвиля вибухова?
Е, доволі сильно, ніби мене якийсь такий бугай штовхнув, не знаю, як це пояснити правильно.
Тривога була, я встала і мене почало колотити, я тут же випила корвалол. І сіла, думала, що робити. І поки я надумала, і оце все сталося.
Де ви були в той момент?
На дивані сиділа.
І в той момент якраз от був той вибух із влучанням в сусідній будинок, то в мене от то вікно, яке входить, виходить сюди в двір, то його винесло разом з рамою, воно летіло через всю кухню, десь метри три з половиною довжина тої кухні. І вікно на плиті е, получилося, розбилося. От, якби я знаходилася на кухні, то вже би мене не було.
Дивлюся, в мене взагалі вікон нема. Всі штори з тими, з тими просто на, з кухні залетіли на коридор повністю. Все таке, во, нічого там, все везде, все так. Що було таке, що могло розбитися, воно все розбилося. Вентиляційні труби, тобто труба, яка йшла на газову колонку, вона злетіла. Вот. З печки в мене відкрилися дверці дерев... фу, металеві, туди повисипало все, що там було, в ванній кімнаті, чорне, з того посипалось все на тому. Ну, судячи з того, що побачила зараз тут, то в мене ще більш-менш.
Прокинулася від першого вибуху.
Я встала, мама ще лишалась в ліжку. І тут зразу друга ракета, світло у вікні. І потім просто почала цегла все завалюватись на голову. Маму засипало, я підірвалась на ноги, мене засипало тільки по коліну. Я вибралась, маму відкопати не змогла, добралась до вікна, почала кричати, що там люди є наверху. Десь, ну, я не знаю, так по відчуттях через півгодини рятувальники добрались до мене. Спустили мене з четвертого поверху, мама загинула.
Просто жах. Просто жах. У мене тут такі, там на четвертому поверсі, в шістдесят четвертому жінка, яка допомагала всім. Вона працює в залізничній лікарні, вона аналізи здавала, додому приходила, ставила капельниці, робила уколи. Ну просто вона дуже набожна, але квартири нема. А на першому її колежанка зараз волонтерка в Запоріжжі. І питається мене: Галя, чи її бачила Галина Дмитрівна, що з нею? А в неї там все завалено, нічого не можуть сказати.
У нас все, вікна, все, все, все полетіло. Все вилетіло.
Угу.
На, рятувальники вибивали двері. Вже коли крик був такий, оце вже коли гахнуло, то тоді вже почали лікарства, ліки збирати, шмотки якісь.